Комунального закладу Уманський гуманітарно-педагогічний фаховий коледж імені Тараса Григоровича Шевченка Черкаської обласної ради, де функціонує сімнадцять академічних груп, в яких навчається триста сорок сім здобувачів освіти.
Дошкільної початкової освіти. В котрий раз, в котрий рік мені приємно вітати вас, нас усіх з цією знаменною подією. Бо уже, мені здається, десять років, більше, мабуть, так, ми проводимо ці заходи саме починаючи з свята Благовіщення і е, цілий тиждень доводимо усій спільноті коледжанській, самі собі, про те, що відділення дошкільної початкової освіти хоче, може, знає, вміє. Отож, вітаю вас з цією подією. Ви знаєте, впродовж п'ятнадцяти років я очолювала це відділення. І дуже мені приємно, Юлічка Світлана Михайлівна, що ви сьогодні про це зазначили. Адже приросла до нього серцем. І е, ті слова кредо Василя, слова саме відомого вітчизняного педагога Василя Олександровича Сухомлинського «Серце віддаємо дітям» саме належить усім нам з вами. Ви знаєте, сьогодні в нашому одязі має бути елемент жовто-блакитного кольору. Дійсно правильно сказали. Сьогодні, як ніколи, потрібно показати усім, що ми патріоти, що ми гордо несемо звання саме на українського народу і наша держава Україна. І ми сьогодні всі з вами дякуємо Збройним силам України, які тримають, бережуть наші кордони.
І ми сьогодні маємо гарну нагоду подякувати особисто доктору філософії, виконувачу обов'язки директора коледжу, заступнику директора з навчальної роботи Крамській Зої Михайлівні за професіоналізм вищого гатунку, за уміння навчати, надихати, допомагати, за креативні ідеї щодо розвитку відділення, які були втілені у життя. Запрошуємо завідувача відділення Світлану Михайлівну Скочинську.
Доброго дня, шановні колеги, шановні студенти відділення дошкільної і початкової освіти. Мені сьогодні дуже приємно вітати вас і е, озвучити те, що у нас на майбутній тиждень заплановано багато заходів, в тому числі благодійних акцій. Як ми вже сказали, в наш час ми маємо допомагати, підтримувати, надавати посильну допомогу усім, хто її потребує.
Розтали хмари, зійшли зорі, крізь сірі грози, крізь мороз прийшла весна, прийшло тепло.
На папері нашу тишу, я намалюю На папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч, я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна.